Йо-йо, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Minecraft. Ну і коротше, ви зараз бачите мій склад. Ну, як ви бачите, за мною біжить кріпас. Я не знаю, що він тут робить, але треба його вдарити, відійти, бо в мене нема блоків, які це відновлять потім. На, мінус кріпас, готовченко. Так, ну і просто подивіться на цю цукер... на цю цукерочку. Ви бачите найкращу, найкращу мою таку довгу і складну штуку, яку я тільки робив. Просто подивіться на це. Ось тут, типу, є місце для якихось трофеїв. Тут скриня знову так само і так повторюється мільярд раз. А, оу. Ю. Кінці, ну коротше, зараз ми знайдемо десь щось. О, що, дивіться, мене навіть тут дороблено. Ну, коротше, щоб ви розуміли, поки я це копав, в мене було стільки кругляку, щоб я це все міг забудувати. Так, у нас дощик, але просто подивіться, як він класно залітає, що тут отаке. Я доробив, до речі, тут трошки все. Як ви бачите, в мене тепер все набагато краще. Ну і тепер є хоч саме склад. Так, ну і, до речі, ще з одного з, з класного. Типу, я доробив тут сходи. Бемк. В нас тепер є нормальні красиві сходи. Дивіться, залітаємо, нажимаємо на дві плити і заходимо, і все. І як ви бачите, в мене є портал в Незер. Точніше, в пекло або в рашу. Так, давайте подивимося, а що тут таке? А хто тут бігає? А? А ти хто? А ти хто? Так, торгувати. І що ти хочеш? Нічого він не хоче, я так бачу, тому ми його зараз винесемо. Чикс, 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 бемк. А, ти що? Ти що? Ей. Прив'язать. Бемк. І тебе також прив'язать. Все, пішли, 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 пішли. Так, побігли. Побігли, що ви такі тупі? Так, я дещо хочу зробити. Так, бемк. Скриня. У мене нема цього забору. А чи можете ви кудись сюди прив'язатись? Ні, вони сюди не прив'язуються, блін. Так, вони щось тупі, вони не заходять в дім. Ну все, я йду їх ламати. Всім привіт. На, на, на. Ну, коротше, це дві тупі тварини, які не хочуть нормально нічого робити, значить ми їх виносимо. Так. О, тут ще досвід якийсь валяється. Так, а де та тварина? А де друга тварина? М? Не зрозуміло, але давайте... О, не поняв. Мені щось здалося, ні? Ні, мені здалося, окей. Так, ну і ми запалюємо портал.
Та ну блін, я знов провтикав. Ні, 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 ні. Блін. Ох ти йо. Ну, коротше, я повернуся за кілька хвилин. Так, кенти, я повертаюсь. Ну, як ви бачите, я знайшов чотири красиві діамантики. Ну, коротше, це було довгенько, бо я тут облазив всю печеру, а вони ось так, біля заліза. Ось так заспавнились. Це просто, мені здається, один з найрідкіших спавнів. Щоб ось в такому блоці, як він називається, забув. Глибокосланець, в глибокосланці спавнилось чотири діаманти. Просто чотири діаманти ось так. Бемк. Все, дивіться, ми знайшли свої перші діамантики. В нас їх чотири. В нас їх чотири. Тому. Тому. Оу, чуть не провтикали. А, ні, все. Вилазим, вилазим, в принципі, все ок. М-м, полетіли і будемо а, зараз ага, вилазити. Я повернусь, коли буду на поверхні. Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю ще раз. Ну ми, коротше, повернулися і зараз ми будемо крафтити а, собі цей нову сокиру, точніше, кірку, щоб оце, оце кайлом просто все нафіг зламати, бо воно дуже некрасиво. Ще й я протупив дуже сильно, тому давайте крафтити. Так, заходимо сюди, крафтимо собі кайло Бенні. Все. Можемо тепер добувати. Ну-ка, ваші ставки, наскільки довго воно буде добуватись? Достатньо довго. Достатньо довго, але не настільки, що прям критично. Зараз переставимо, зараз будемо взламувати ще й цей, це діло. Але окей, це не настільки складно. Блін, я так багато всього витратив, щоб знайти ці діаманти. Точніше, я витратив діаманти, щоб зламати оце діло. Хоча я міг багато всього зробити. Наприклад, цей. Опа, наприклад, собі якусь броньку. Так, що, полетіли? Ні, я не готов. Я не готов, кенти. Так, окей, давайте зараз зберемося з думками і що мені треба. Так, давайте зайдемо і будемо думати. Наприклад, дерево мені точно не потрібно. А, палки, можливо. Слизь ні. Скриня ні, діамант точно ні. А, це також ні. Порох ні. Давайте стаки два а, землі на всякий випадок. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Беремо до себе оце діло. А, шкіра мені також не потрібна. А, так, все, скидаємо. Якщо що, одразу забігаємо в портал. І все. Так, телепортуємося.
Фуф. Let's go. Створення місцевості. Let's go. Як? Я сподіваюся, що мене не вб'є гаст з першої ж з першого ж входу. Опа. О, блін, це най... це найгірший біом, який тільки може бути. Тут спавняться оці погані, оці поганючі сині амбали. Оно вони. Воно вони лазять, яким в очі не можна дивитись. Ох, що за люди? В очі їм дивитись не можна. Так, давайте подивимося, чи є в мене десь тут фортеця. Угу. Угу. Не густо. Не густо. Але давайте бігати а, якось так, щоб і нікого не заагрить. Блін, мені здається, я сюди зарано прийшов. О, а оце вже нормальний біомчик. Оце вже починається, типу, потихеньку нормальний біом, але бачу, що ні. Так, де моя їжа? У мене немає їжі. Кенти, ми дуже срочно повертаємося а, до порталу. Так, де портал? Ось що тобі портал? Ні, він там, він там. Не дивимося йому, не дивимося. Так, все, телепортуємося, якщо що, ми його винесемо. Я думаю, що так. Так, вилазимо. Бем, є. Голова після нього не дуже. Так, де моя їжа? Ось що тобі п'ятдесят вісім курки. Так, добре, що я далеко не побіг, бо я міг і померти без їжі. Так, let's go. Все, заходимо. Заходимо і будемо вилазити з порталіушу. Так. Алло. О. Все, окей. О, прикольно. Тут, до речі, можна добувати обсидіан. Але окей. Але мені зараз не до того. Так, ми тепер можемо а, з спокійною душею бігати. Бо, в принципі, типу, а чо б і ні, в мене п'ятдесят вісім а, їжі, майже стак. Типу, чо б і ні. Чо б і ні. М, так. Let's go. Що тут? Опа. А тут у нас що, ладно, не будемо поки що вниз спускатися. Поки що йдемо прямо. М, поки що. Так. Фуф, він стрьомний. Цей світ, він реально стрьомненький. Так, а що тут? Опа, піглини бігають. Піглини це таке собі. Бо вони агряться по приколу. Їм просто захотілося і... О. Прикол. Так, що тут? Тут лава, тут лава. О. Добре, що я на шифті бігаю. Так. Сподіваюсь, позаду не... Ох ти є. Ох ти є. Кінти, ну походу нам ще рано. О, хто? Ай-яй, ні-ні-ні-ні-ні, тільки не він, тільки не він. Так, кінти, тікаємо.
Ні-ні-ні-ні. Ні, нам ГГ. Ні, тільки не в лаву, тільки не в лаву, ні. Ні, кенти. Ми згоріли в лаві. М-да. Тобто усе, що в мене є, воно просто взяло і згоріло. Усе чисто, що в мене є, воно все згоріло. І цей зомбі мене ще й задовбує тепер. У мене, походу, ще й позаду ендермен стоїть. Бо я бачу ці штуки. Да. А цей зомбі ще вмирає, як думаєте? Ні, фу, це від портала. п'ятдесят вісім курка. Усе, усе, що в мене було, воно згоріло. Навіть діамантова сокира. Блін, мені за залізо не дуже. Типу, хочеться плакати. М. Да. Ну окей. Коротше, я хочу зараз, а, типу, зробитися отаким класним челіком. Я просто буду тепер ходити, шукати, типу, шукати якось, ш- якось, типу, щоб щось зробити. М, Блін. Да. Просто померли від індермена. Як його заагрив, я ще в шоці. Я не знаю, як я його заагрив реально. Але це було тупо. То реально було тупо. Але окей. Але окей. Крафтимо поки що перше найтаке потрібніше, але кайло ще треба. О-хо-хо-хо-хо. Окей. Так, де там мої палиці? Де мої палиці? Де мої палиці? Ось тобі. А скільки, блін, дві треба. А з разного дерева зараз не крафтиться, так? О, навпаки, крафтиться. Класно. Я просто знаю таку фічу, що з разних дерев не завжди крафтиться, типу. М, Один предмет. Так, все, скидаємо все тепер. Тепер я буду бігати дуже довго, щоб це все відновити. Так, окей, окей. М, ну, таке собі, так, так собі, типу, зганяли в портал, блін, в енд. Але я б хотів би зламати один обсидіан, хоча пофіг. Ладно, не хочу. Ніч, не хочу нічого робити. Давайте підемо ще, я похвастаюсь трошки моїм гіпер офігенним складом. Єдине. Ух ти, йо, там кріпер. Кріпас. Кріпер. Кріпер, блін. Ні. На-на-на-на-на.
Ні, фуф, я думав, ще й зараз зірветься. Було б вообще фіаско дня. Блін, що ви тут всі робите? Я спать. Кінти, я просто спать. Я побіг спати. Так, всім гай, гуйбай в, в, смей, в сенсі. В сенсі зараз не дощ. А це що таке? О, це не гроза? Ох, дивний цей minecraft, але окей. Дякую за перегляд, став лайк і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Так, ну і дякую вам ще раз.